Яку грошову компенсацію можна отримати за пошкоджену квартиру внаслідок бойових дій в рамках державної програми «єВідновлення»? Що робити тим, чиє житло зовсім зруйновано? Які є категорії і ступені руйнувань? На що звертає увагу комісія? Про це поговоримо з заступником міського голови, директором департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Віталієм Мірошником. Доброго дня, Віталію Миколайовичу. Розкажіть, будь ласка, які є ступені і категорії руйнувань?
Пошкодження у нас бувають різні, прості, бувають пошкодження конструктивів, бувають, на жаль, і пошкодження такі, які призводять до таких руйнувань, що необхідно об'єкт зносити, демонтувати. Пошкодження категорії один вважаються пошкодження, які вважаються як найпростіші. Це пошкодження не пов'язані з руйнуваннями конструктивів. Саме програма «єВідновлення» стосується пошкоджень будинків, які зазнали найпростіші пошкодження. При таких пошкодженнях вважається, що для того, щоб відновити житловий будинок, достатньо провести поточний ремонт. Це вибиті вікна, це невеликі пошкодження покрівлі і таке інше. Але конструктив залишається не пошкодженим. Фіксують комісії, складають відповідний акт. І якщо комісія вважає і бачить, що пошкодження найпростіше, приймає рішення, що це пошкодження першої категорії. Після цього даний акт вноситься в реєстр державний, реєстр пошкодженого зруйнованого майна. І даний будинок отримує статус категорія один пошкоджень. Тому якщо ми кажемо про людей, які хочуть отримати компенсацію за пошкодження, перш за все ми маємо на увазі саме людей, які проживають в будинках, які отримали найпростіші пошкодження. Друга категорія пошкоджень каже нам про відсоток пошкодження від сорока до вісімдесяти відсотків. Це пошкодження конструктиву, перекриттів, конструкцій, але з можливістю відновити будівлю. Комісія вже самостійно, візуально оцінити такі наслідки пошкоджень, а це пряме влучання, не може.
Тому комісія при таких випадках приймає рішення щодо залучення до обстеження об'єктів фахівців з складання технічного звіту, а при необхідності і інструментального дослідження щодо стійкості будівлі. І саме вже фахівці нам кажуть, що так, це категорія два або категорія три. Тому єВідновлення перша категорія. Категорія два – двадцять-сорок відсотків – це капітальний ремонт або реконструкція. Категорія третя – це ступень пошкодження більше вісімдесят відсотків, коли нам експерти кажуть, що ця будівля не підлягає відновленню. Мешканці цих будівель отримують можливість на компенсацію по сертифікату.
Як розраховують суму компенсації за зруйноване житло?
Категорія один поділяється на дві категорії. Категорія А, категорія Б. Категорія А – це пошкодження до двохсот тисяч, категорія Б – пошкодження, які перевищують двісті тисяч. Яким чином відбувається саме розрахунок? Якщо ми будемо казати про формулу підходу до обстеження взагалі, є пошкодження, вони незначні. Перша категорія, люди бачать, що влучань в будинок не було, але є вибиті вікна, є якісь пошкодження від вибухової хвилі і таке інше. Після того, як людина звертається через Дію, автоматично звіряється з реєстром, який веде уповноважений орган, підтверджується або не підтверджується факт пошкодження і визначається, яка категорія. На жаль, на сьогоднішній день застосунок Дії не дає людині зразу відповідь, що це категорія друга і ви не підлягаєте її відновленню, що є для нас деякі певною проблемою, тому що людина чекає, а потім отримує негативну відповідь від комісії і не розуміє, чому їй відмовили. Кожного разу нам приходиться людині доводити, що це не ми не хочемо надати допомогу і е, компенсацію, а саме таким чином працює закон. Людина звернулася. Після цього комісія отримує інформацію, телефонує людині і договорюється, на котрий день, коли вийдуть і коли буде обстеження. Далі. Комісія виходить на об'єкт і фіксує повністю всі пошкодження. Проводиться фотофіксація, вимірюються пошкодження і все це вноситься в так званий чек-лист. Після цього ця комісія вносить ці дані в реєстр, де автоматично розраховуються суми.
І ми маємо з вами далі наступний алгоритм. Категорія А до двохсот тисяч, категорія Б більше ніж двохсот тисяч. І тут ми поділяємось з вами на багатоквартирні будинки або будинки одноквартирні, або садибні забудови. Для багатоквартирних категорія Б до трьохсот п'ятдесяти тисяч, для одноквартирних садибних забудов п'ятсот тисяч. І після цього людина отримує на рахунок кошти по категорії А сто відсотків, по категорії Б більш ніж двісті тисяч. Нарахування відбувається таким чином. Спочатку сімдесят відсотків нараховується людині. Людина повинна провести, хочу зазначити, це дуже важливо, люди повинні розуміти, що з моменту, як на рахунок начислили кошти, почав працювати годинник дванадцять місяців. Через дванадцять місяців кошти, якщо не будуть використані, вони будуть списані. сімдесят відсотків, якщо більше двохсот тисяч, нараховується. Людина проводить стовідсоткові роботи, і після цього заявник зобов'язаний повідомити про закінчення відновлених робіт уповноважений орган. Комісія повинна прийти до людини і підтвердити факт завершення робіт. І після цього, після факту підтвердження, внесення в реєстр, людина отримує ще тридцять відсотків вже на рахунок. Другий ступень пошкоджень. Що стосується другого ступеня пошкодження, ми розуміємо, що людина не може отримати компенсацію, поки не буде відновлено конструктиви будівлі. Тобі ж, спочатку розробляємо проєктно-кошторисну документацію, проходимо експертизи, отримуємо кошти, проводимо ремонтні роботи, відновлення щодо конструктивів. І після того, як проведені роботи, будинок переводиться з категорії два в категорію один. І саме з того моменту, коли переводиться в категорію один, люди отримують можливість стати учасниками програми «єВідновлення» по першій категорії. Третій ступень – це знищена, є факт, що і підтверджується на всіх рівнях, що ця будівля так непридатна до подальшої експлуатації, є неможлива. І саме після цього люди подають заяву на компенсацію за зруйноване. Що стосується компенсації, прийнято коефіцієнти як по всій країні, так і окремо по кожній області, по кожному місту, а в місті по кожному району. Враховується будинок Коли він збудований. Коефіцієнт – це вартість фактично квадратного метру, яка підлягає компенсації. Саме ця вартість відображається в сертифікаті. Людина отримує сертифікат на застосунок «Дія», і вже після цього вона отримує можливість або купити собі фактично нове житло. Крім цього, є таке для будинків садибної забудови, це і відбудови. Тобто ж люди мають можливість на своїй ділянці побудувати заново будинок, який зруйновано. При цьому відшкодовується до двохсот квадратних метрів, враховується. Все, що перевищує двісті квадратних метрів, не враховується.
Віталію Миколайовичу, дякую за розмову.